Всім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо з вами, як заробити на алокаціях, як тут заробити свої ікси, як з $200 зробити 5, 6, 7 тисяч. Так, це реальні кейси, не дивуйтесь. Сьогодні я якраз покажу один з актуальних кейсів, тому не бачу сенсу затягувати це відео. Приємного вам перегляду. Давайте починати. Дивіться, тут я розписав, як заробити на алокаціях. Перше, я хотів би розказати для тих, хто взагалі не орієнтується, що таке алокації. Дивіться, друзі, це така штука, коли ми закидаємо, наприклад, там в якесь IDO, якийсь публічний раунд, умовно кажучи, проект. Та? Дивіться, проект хоче залучити інвесторів, умовно кажучи, нас з вами, і, відповідно, зібрати якісь кошти на розвиток їхнього проекту, на маркетинг, на якісь там, умовно кажучи, там для розвитку проекту фінанси. І він збирає з нас всіх алокації. Алокації діляться на public раунди, private раунди і call раунди. Ще можливі seed раунди, але про них чуть-чуть пізніше. В ці проекти, в алокації закидують як і венчурні фонди. Венчурні фонди – це, умовно кажучи, там фонди, які мають великі капітали, і вони там мають свої окремі вигідніші умови там на private раундах, seed раундах. Є інфлюенсери, в тому числі і я, як кол закидував свої кошти в багато алокацій. Про це, до речі, в мене досить цікава історія, можливо, колись зазнімлю для вас відео. Ну і є ми з вами, паблік люди, звичайні люди, які за допомогою якихось платформ, умовно кажучи, або лаунчпулів, лаунчпадів, скоріш за все, лаунчпадів на біржах, отримуємо доступ до алокації. Про такий один з кейсів розказував в якомусь з попередніх своїх відео. Це був, наприклад, Fuel, це можливість купити алокацію, але там була гарантована можливість купити алокацію. А сьогодні ми з вами поговоримо, як можливо заносити на таких платформах, як Ape Terminal. Ape Terminal – це є платформа спеціальна для лаунчпаду. Тобто проект приходить до цієї платформи, відповідно каже, нам потрібно закрити public round на там 200-300 тисяч доларів алокації для всіх наших, там, умовно кажучи, прихильників, тобто для всіх, хто хоче взяти можливість бути інвестором на паблік сейлі. І відповідно ми можемо зайти на цю платформу і взяти участь в різних проєктах. Дивіться, друзі, давайте розкажу вам детальніше про те, чому я зараз знімаю це відео і чому воно має актуальність. Друзі, перш за все, це відео має актуальність, тому що зараз бичка. Зазвичай в більшості випадків, коли біток падає, ефір падає, ці проекти виходять погано і актуальність лаунчпадів і відповідно паблік сейлів, IDO-шок буквально нульова. Тому зараз бичка, зараз біток росте. 20 числа ми очікуємо інаугурацію Дональда Трампа. Відповідно, далі ми очікуємо ще більший ріст. Відповідно, на цьому фоні наші проекти повинні стріляти. Біток повинен рости, і якраз на бичці можна буде ловити ці класні ікси з ваших алокацій. Тому, друзі, зараз як ніяк актуальний тренд AI-агентів. По-любому, я думаю, кожен з вас чув щось про це. Якщо ви не чули, то можете зайти подивитись в інтернеті, що це таке. Я не буду детально описувати, але от коротко вам розкажу про цю суть. AI-агенти – це такі там AI-боти, які створюють контент власноруч на Твіттері. Зараз пішов тренд на ці AI-боти, відповідно, зараз вони сильно стріляють. Я вам зараз покажу кейси попередніх і покажу актуальний кейс, в який ви можете залетіти разом зі мною. А він ще досі актуальний. Ті, хто будуть дивитися це відео перші там 30-40 годин, ще встигнуть залетіти в цей public sale. Ну а ті, хто вже будуть дивитися це відео пізніше, будуть бачити як покроковий відеогайд для їхнього, умовно кажучи, розвитку. Тому давайте далі продовжувати. Я вже вам розказав, тут я прописав, що хотів би розказати про наратив AI-агентів. Я вже вам розказав, що AI-агенти – це зараз достатньо крутий тренд. Люди його підхватують. Відповідно, цей тренд нам так само потрібно підхватувати. І на цьому фоні можуть бути величезні ікси. Давайте зразу перейдемо до того. Я покажу вам кейси попередніх виходів AI-агентів, і тоді ви зможете зробити висновки, цікаво вам таке чи не цікаво. Дивіться, переходимо в мій телеграм-канал, посилання буде під цим відео. І якраз от останній пост, який я писав, до речі, мої підписники, які всі, хто підписаний на мій телеграм-канал, вони отримали це повідомлення набагато раніше. Відповідно, в них є можливість взяти участь в паблік сейлі ще раніше. А тут я розписав про результати попередніх виходів AI-агентів. Давайте перейдемо разом і проаналізуємо, подивимось на всі ці AI-агенти, які вони ікси дали. Дивіться, друзі, тут я пишу 30 іксів, 10, 7, 8. Давайте перейдемо в наш крипторанк і будемо разом відслідковувати, скільки вони дали іксів. Давайте от перший я тут розгляну. Перший AI-агент Layer, AI Fun. На своєму паблік сейлі, от ми заходимо банально на CryptoRank. Я думаю, цей сайт всі знають. Якщо ні, от бачите його домен. Дивіться, пишемо AI Fund, заходимо на цей проект і далі заходимо на Token Sale. Дивіться, друзі, отут ми можемо побачити, по якій ціні була можливість купити на от тому ж Ape Terminal або ChainGPT паді. На одній з найпопулярніших падів я залишу посилання під цим відео. Наразі сьогодні розглянемо про Ape Terminal, він мені найбільше подобається. І далі будемо дивитись на ті проекти, в які є можливість зараз взяти участь. Дивіться, друзі, в нас була можливість закинути, верніше, купити нашу алокацію по ціні 0,0048. Це в нас 10 іксів зараз по теперішній ціні. От, а по хаям це було приблизно 30 іксів. Якщо б ви зливали десь ось тут, ось тут, це би було 30 іксів. Тому, в принципі, цей наратив дуже сильний. Давайте я перейду до другого кейсу. Заходимо в мій телеграм-канал. Давайте переглянемо другий кейс SUI AI. Так само була можливість взяти участь в алокації на Ape Terminal. От заходимо на CryptoRank, тут же я написав SUI AI і дивимось на цей проект. Заходимо в Token Sale і дивимось, що наразі він торгується по 3,2 ікси на відповідно ну, на біржах. А на CryptoRank ми можемо побачити, що на Ape Terminal, наприклад, продавали можливість зайти в алокацію на 0,04, зараз ціна у нас 0,17. Це також дуже вигідно, 4,4 ікси. Але якщо зайти знову ж таки на хаї, то по хаям можна було злити набагато вигідніше. Так, ну тут не показує, але тим не менш я пам'ятаю точно, що тут були сильні ікси, і по хаям можна було виходити дуже класно. Це було приблизно 10 іксів. Тому давайте дивимось далі. Подивимось ще на один кейс Casper AI. Давайте я вам подивлюсь, покажу. Заходимо на CryptoRank. Заходимо на CryptoRank і пишемо Casper AI. AI агент. Так само заходимо на Token Sale. І тут дивимось, що на терміналі зараз торгується по 4 ікси. На хаях це було, звичайно, більше, але це знову ж таки черговий кейс, де ми бачимо гарантовані ікси через те, що зараз сильний тренд і наратив справді відпрацьовує. Дивіться далі, друзі, зайдемо ще на останній кейс і подивимось, що тут в нас було. Відповідно, таким чином я хочу вам показати те, що цей наратив справді працює і є сенс в ньому взяти участь. Дески, AI, AI агент, заходимо на Token Sale і тут дивимось, що зараз він торгується по Ape Terminal по По 7,1 іксів. А на піках це було, на хаях це було приблизно 8 іксів. Тому ви бачите, як AI-агенти відпрацьовують. Це зараз дуже сильний тренд, відповідно, заходити в алокацію є сенс. Добре, друзі, це ми поговорили про попередні кейси, взагалі про що таке алокації. Давайте я вам покажу наявний кейс, в якому ми можемо взяти участь і, відповідно, в якому ми можемо зараз придбати алокацію, принцип алокації, як воно працює. Давайте переходимо, подивимось. Значить, заходимо в мій телеграм-канал, посилання знову ж таки буде під відео, обов'язково підписуйтесь, закидуйте підписку, вам 100% буде цікаво. Переходимо, дивимось і читаємо останній пост, який я писав. Хочете ікси на бичці? Так, тут ми попередні кейси розглянули, далі дивіться. Тому задумайтесь над цим, точно є сенс взяти участь, можете на Ape Terminal. Переходимо на Ape Terminal. Зараз, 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 давайте перейдемо краще на... Так, все, я на Ape Terminal. Так, я на Ape Terminal. Тут зразу є посилання на нове IDO. Давайте з самого початку перейдемо. Дивіться, заходите на Ape Terminal і тут є AI Pump. Це якраз черговий агент. Знову ж таки, то, що я розказував, ті, хто будуть дивитися відео в перших година 15, ну там, умовно кажучи, скільки, 30 годин, 30-40 годин, поки я ще встигну випустити це відео, ті зможуть взяти участь в цьому проєкті і попробувати забрати ваші ікси. Тому, друзі, поспішаємо, заходимо, посилання під цим відео, натискаємо Participate Now, і перш за все вивчаємо, що це за проект, що це взагалі таке. Пробуємо зайти на CryptoRank і подивитись, що це за проект, які в нього відбуваються сейли. Так, це не цей проект. Ага. Ну, поки його... Ага. Його немає на CryptoRank, поки, я так зрозумів, його випустять пізніше. Добре, це не так важливо. Давайте переходимо на Ape Terminal і, відповідно, читаємо і розглядаємо, що це за проект. Дивіться, ви можете побачити, що в основному меню це мережа буде Base, загальний supply 1 мільярд, hard cap буде 1 200 000 і platform rate 150 тисяч доларів. Тобто видають на нас, на паблік 150 тисяч доларів алокації. По оцінці 6 мільйонів доларів. І відповідно в ринку на момент TGE буде Initial Market Cap 960 тисяч доларів. В принципі, непогано, в принципі, крутий проект. Можемо зайти на його соцмережі, теж подивитись, як він виглядає, що це за проект, ну, більше дізнатись і вивчити про нього. І відповідно тоді будемо бачити, чи ми в це віримо. Ну, це, да, черговий AI-агент, який через свій тренд і бичку обов'язково має дати ікси, тому я не бачу сенсу не брати участь в цьому проєкті. Дивіться, заходимо тоді, давайте зразу вже до суті і розкажу про правила, як брати участь в цьому AI-агенті і, відповідно, що для цього потрібно. Заходимо, конектимо гаманець, от натискаємо кнопку Please Connect Wallet, конектимо ваш MetaMask і тут натискаємо «Приєднатись», тут натискаємо Sign in with Wallet, тут натискаємо «Подтвердить» і відповідно так, відповідно натискаємо Join Now. Далі я розкажу про те, що потрібно робити, які умови потрібно виконати, щоб взяти участь. Перш за все, заходимо, підписуємось на Ape Terminal, це нам дасть додаткову можливість в Твіттері. Заходимо назад, можемо, в принципі, обновити сторінку, мало би нам зарахувати нашу підписку. Так, ну поки не зарахувало, значить, воно зарахує пізніше. І далі потрібно, хочу вам показати правила, які правила, щоб брати участь в алокаціях. Окей, друзі, зараз подивлюсь. Дивіться, тут на самій платформі я не зміг знайти, де пишеться правила, але IDO Details, ну тут ви можете побачити. А от, дивіться, друзі, да. Ось правила можете відповідно собі перекладати, читати. Я коротко вам розкажу і поясню, як воно працює. Дивіться, друзі, для того, щоб взяти участь в цьому паблік сейлі, вам потрібно мати мінімум 200 USDC, але саме конкретно USDC, майте на увазі, на вашому MetaMask гаманці. На будь-якому EVM гаманці, але я зазвичай використовую MetaMask для таких паблік сейлів. Відповідно, вам потрібно тримати $200 на вашому гаманці до... Тут пише до снапшоту, а потім принципу лотереї. Що це означає? Дивіться, друзі, ви тримаєте 200 USDC на своєму гаманці, EVM гаманці, MetaMask, Trust Wallet, немає різниці, які ви використовуєте, який під'єднаний до Ape Terminal.
Відповідно, принцип тут такий, що ви берете участь, проходить снапшот і потім відбувається лотерея. Якщо ви виграєте можливість купити, тобто ви виграєте виграшний білетик, ви отримаєте можливість придбати вашу алокацію. Придбати вашу алокацію, відповідно, очікувати на ікси на лістингу. Далі, ви придбали вашу алокацію, якщо вам повезло і ви виграли цей білетик. І після того ви клеймите ваші токени в мережі, от яка тут є, в мережі Base, наприклад, закидуєте ефір на мережу Base, на ваш MetaMask, і потім, відповідно, клеймите ваші токени і заводите їх на біржу. І, відповідно, продаєте на біржі. Тут 100% TGE, 99% алокацій паблік раундів, 99, 100% TGE. От, тому, в принципі, тут таких деталей не буде. Тут ви можете детальніше почитати прям і покроково і перекласти собі, які повинні бути нюанси для того всього. І ще важливий нюанс, який я забувся сказати. Якщо ви виграєте цей білетик, вам потрібно буде пройти KYC верифікацію на ваш аккаунт Ape Terminal, для того, щоб заклеймити ваші токени. Тому це важливий нюанс, який потрібно враховувати. Далі, друзі, ви мене можете запитати, а як працювати з цим? Я ж, напевно, не виграю. Якщо брати участь по одному білетику, то, ну, скоріш за все, нічого не виграється. І ви правильно скажете, тому що я буду брати участь в цьому паблік сейлі мультиачити, я буду займатися мультиакінгом, умовно кажучи, я заведу там 10, 20, 30 аккаунтів MetaMask через Antidetect браузер. Якщо ви не знаєте, ви можете зайти в Google, в Safari, немає різниці, яка у вас програмне забезпечення, і скачати, наприклад, або ADS Power, або Dolphin Anti. Це є антидетект браузери, за допомогою яких ви зможете промультиачити цей public sale. Відповідно, ви робите 10, 20, 30 метамасків. Ну, краще всього робити MetaMask. MetaMask можна просто створювати окремий профіль в Antidetect браузері, відповідно, потім робите там MetaMask і далі просто берете участь в цьому public sale. Дивіться, ви, наприклад, завели 20-30 аккаунтів і потім ну, там, берете участь в цьому public sale. Ті аккаунти, які пройшли, ті аккаунти, які виграли алокацію, отримують можливість викупити цю алокацію. Але потрібно буде на тих аккаунтах пройти KYC. Якщо ви не проходили KYC на Ape Terminal і, допустимо, ви там збираєтесь зробити 10, 15, 20 аккаунтів, не більше, можете просто робити це все, а потім, якщо виграєте, ви, скоріш за все, там виграєте 4, можливо, 5 білетиків, залежить від рандому, від самого Ape Terminal. Якщо ви це все виграєте, ви далі можете просто на своїх або родичів, або дропів, або будь-кого з близьких зареєструвати Ape Terminal, верифікувати Ape Terminal і заклеймити вашу алокацію. Принаймні, я точно так буду робити, буду заводити 10-20 аккаунтів під цей public sale і очікувати на свій виграшний білетик, на алокацію і, відповідно, потім її зливати. Тому я думаю, я вам детально розказав про алокації, про паблік сейли. Якщо вам щось цікаво і у вас залишились якісь питання, можете спокійно задавати їх в коментарях. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я якраз повідомляю про такі можливості найшвидше, тобто там ви отримуєте можливість дізнатись про це дуже швидко, там в перші хвилини там початку цієї там акції або паблік сейлу, тому обов'язково закидуйте туди підписку, вам має бути цікаво. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Я надіюсь, це відео вийшло інформативне для вас. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!